Готовий прицепчик, який тепер може вирушати в бій, так як хотів клієнт. Що ми по ньому зробили? Тут стояла 13 цешка 195-55, тепер стоїть 185 14C. Ось такі нові диски, нова резина, ласа. Подивіться просто на протектор. Це, я не знаю, тут міліметрів 12 протектор. Просто неймовірний. Кинули подрамничок 5 см, підняли, тому що без подрамника було ось тут мало місця між колесом і рамою. Ось таку роботу провели. До речі, знайшли один кривий рычаг, ось цей передній правий, який ми перепресували на новий. Всі інші рычаги ми діагностували, всі рівненькі, гарненькі. Один рычаг замінили, тепер це все чітко, ідеально рівні колеса і технічно повністю справний прицепчик. Поміняли ще дві рожечки, вставили трапи, там були деякі моменти, треба було що-то там переділати. Так, ми переділали, поставили. Ось така платформа 8,5 метрів. Тепер вирушає в бій. Їдуть вони за кордон, возить якусь цікаву техніку. Кому цікаво, звертайтесь. Зробимо обслуговування або ремонт і вашого прицепчика. Також ми виготовляємо нові прицепчики.